Як мало нам для щастя треба. Простої вірності, любові й доброти, спокійний сон і чисте мирне небо, дитячий сміх і пташині голоси. Всі ці пентхаус, житлові масиви, золото, валюта – це все лиш блякла тінь на фоні щастя справжнього в душі. Важливішим є кохання щире і турбота. Важливим є людиною лишатися у цьому меркантильному житті. Бо все проходить. З часом все скоро минає, руйнуються будинки, золота не вистачає, чомусь людина нещаслива, хоч земне багатство має. А порожнечу у душі закрити як? Хтось знає? Тиша. Нікого немає. І справжнє щастя така людина не відчуває. Насправді нам для щастя небагато треба. Лиш не бути рабами цих земних благ, а волю любити. І це чисте небо, а ще любов зберегти у наших серцях.